Це серіал-проект «Як накачатись своєю масою тіла, тренуючись на перекладині, брусах та в домашніх умовах. В сьогоднішньому відео покажу вам, яким чином можна накачати м'язи грудей, пресу, рук, дельт, тобто верх тіла весь повністю. Всі м'язи, які задіються при віджиманнях, ви зможете їх прокачати, але в конкретно сьогоднішньому тренуванні більше ви це зможете зробити, ніж, звичайно, якісь класичні навіть варіанти віджимань. Та додивіться до кінця, буде ще окреме тренування для прокачки пресу. Отож, потрібно зробити всього-навсього 5 підходів по 100 віджимань від камнів. Кожен підхід потрібно робити зі своєю швидкістю, якістю та всіма іншими основами, які ви кожен для себе маєте розуміти, як вам зручніше робити, комфортніше і наскільки якісно ви хочете робити кожне віджимання. Тому можна робити 100 віджимань від камнів дуже довгим підходом, можна взривними швидкими віджиманнями робити і вибирати для себе таким чином хоч 100 різноманітних варіантів того, яким чином робити 100 віджимань за один підхід. Після кожного підходу відпочивайте до декількох хвилин, інтуїтивних, не більше 5 хвилин, намагайтесь відпочивати для того, щоб м'язи не охолонули, і таким чином ви відчували постійний памп на протязі всього тренування, і неважливо по часу, скільки у вас вийде зробити ці всі 5 підходів по 100 віджимань. Потрібно для цього, звичайно, мати певну базу для занять воркаутом, мати змогу багато разів віджиматись. Тобто це витривалість плюс, звичайно, що навіть при таких довгих підходах сила необхідна, певна. Тому в цьому тренуванні одразу рівномірно, приблизно збалансовано розвивається сила та витривалість та прокачуються м'язи. Реально, будучи на річці, на пляжі або десь в такому місці, де хочеться рефрешнутись, трішки виглядати гарніше. І, звичайно, проводячи по декілька годин на пляжі, загораючи, не буде лишнім зробити тренування. Не дуже складне, рекомендую його вам, само собою, робити не в пік жари, тоді, коли вам буде зручніше і комфортніше виконувати ці підходи. А якщо комусь взагалі незручно, то можете робити взагалі десь там, де не так сильно світить сонце, тому що робити такі підходи по часу інколи буває довго. Вам відео просто деякі віджимання пришвидшить, для того, щоб ви не дивились довго і нудно повністю кожен підхід. Але майте на увазі, що просто в своє задоволення таких 5 підходів зробити ніколи не буде лишнім. Це не є тренування для якогось супер-мега сильного розвитку сили чи витривалості або прокачки м'язів. Але якщо навіть тренуватись зі мною по відеоінструкціям і робити ці відео певні, тут, в принципі, немає сильних інструкцій таких, це просто мій досвід та шлях, по якому йду та пробую показати, як можна накачати свої м'язи своїм таким знанням та своєю масою тіла без додаткової ваги, тренуючись і в різноманітних умовах, тобто на спортивній площадці, чи, можливо, навіть в домашніх умовах, або на вулиці в даному тренуванні, просто на річці під час того, коли загорати хочеться, для фізичного розвитку завжди тренування, якщо є така змога та, що найголовніше, бажання і можливість, в моєму розумінні, ніколи не є зайвим. Шукайте для себе камні приблизно однакового розміру, 3 камня, один для ніг і 2 для рук. На тих ж самих камнях краще всього робіть кожен підхід, для того, щоб не робити якийсь там дисбаланс і відчувати себе добре під час тренування та приблизно одинаковою постановкою рук робити кожен підхід. І навіть це чимось краще, ніж робити просто 5 підходів від землі, так як важко запам'ятати, де руки були. А так якщо камні стоять на тому ж місці, то тоді, звичайно, це навіть вам буде зручніше. І, чесно кажучи, навіть просто класичних таких 5 підходів по 100 разів може навіть для прокачки м'язів чимось краще, ніж якесь тренування ціленаправлене, класичне для прокачки м'язів. Тобто воно, оце тренування, не є зайвим, лишнім, і навіть якщо ви по-іншому вважаєте, що потрібно прокачувати м'язи, то для різноманіття навіть раз в рік зробити таке тренування, будучи десь на пляжі чи на річці, буде тільки для вас позитивним. Тому, само собою, рекомендую вам робити таке тренування. І що найголовніше, що час на спортивному такому активному відпочинку витрачати якраз так і потрібно. Тому по-любому пробуйте такі тренування, пишіть, чи вийшло у вас зробити всі 5 підходів по 100 разів. І показую вам, наскільки м'язи надуваються. Можете порівнювати з минулими якимись тренуваннями, які робляться також в домашніх умовах, але не на річці, а десь просто там, де вам зручно. Хоча навіть в домашніх умовах можна зімітувати і знайти щось схоже, як 3 камні, десь приблизно висотою такою невеличкою, для того, щоб виходило у вас робити віджимання Такі глибоченькі, тобто опускатись потрібно десь до кута 90 градусів, а можливо навіть трішки нижче. При цьому, якщо будете руки не випрямляти повністю, то це нормально. Деякі деталі віджимань, які вам потрібно знати, кажу вам, це те, що копчик не забувайте піджимати під себе, таз не вип'ячувати, не прогинати поясницю, дивитись приблизно в одну і ту ж саму точку, неважливо, чи це перед собою, чи десь під руками ваш погляд буде, але намагайтесь знайти для себе комфортне відчуття таке, де вам буде зручно для того, щоб м'язи приблизно однаково прокачувались. І ви 100%, якщо зробите це тренування совісно, то бачите те, як виглядають мої м'язи, ваші м'язи будуть виглядати нічим не гірше. Але для цього потрібно, звичайно, довго тренуватись і взагалі тренуватись хоча б. Тобто в кожного своє унікальне тіло, в моєму розумінні, і абсолютно для всіх є своя ідеальна форма. Тому кажу, що не буде у вас гірший результат. І подумайте, якщо з таким гарним торсом, звичайно, що знаю, що тренування потрібно робити і постійно підтримувати своє фізичне здоров'я по відчуттям, так як мені часто кажуть компліменти, що гарно виглядаєш, гарне тіло, працюю моделлю, і тому знаю, що в принципі не потрібно просто робити тренування заради того, щоб тренуватись, і навіть якщо є бажання сильно качати м'язи, щоб накачатись. А навіть для того, щоб підтримати своє тіло в активному відчутті, то це тренування буде одне з тих класичних тренувань, які може робити кожен, звичайно, на своєму рівні фізичної підготовки. І якщо ви не можете, ще раз кажу, виконати це тренування, то не буду казати вам робити таке ж саме по меншій кількості разів, тому що це конкретне тренування спеціально зроблено для того, щоб зробити 5 підходів класичних по 100 разів. І саме тому рекомендую вам підтягнути свій рівень базової підготовки, базових вправ, створити для себе базу воркаутера навіть з самого нуля. Ви це зможете зробити по відеоінструкціям, тренуючись зі мною на сайті www.workoutadama.com. Посилання на сайт буде під відео. Взагалі, хто давно дивиться моє відео, то знає, про які програми тренування йдеться мова. І саме тому дякую вам всім, хто вже купили за оригінальною ціною $1000 всі програми тренувань, і навіть всім тим, хто купили теж ці програми тренувань, но зі знижкою в 10, 20, 30 або навіть 90%. Вибирайте самі купони на знижку, які є на сайті, і купляйте за $100 ті ж програми тренувань, які продаються за $1000. Чому, ви спитаєте, така різниця в ціні? Тому що у вас у всіх також є різниці у ваших гаманцях. Саме тому, щоб всі змогли собі дозволити, навіть ті, хто дійсно добре вміє тренуватись та знає, яким чином і як можна розвиватись, вам все рівно буде корисно потренуватись зі мною, з моїми програмами тренувань. 0 поганих відгуків за всі роки продаж цих програм тренувань, тому будете задоволені 100%. Не сумнівайтесь. І показую другою частиною цього відео тренування, тренування, яке потрібно робити також на річці. Можете в той ж самий день, коли робите ці віджимання від підлоги, можете взагалі розділити це на два різних тренувальних дня. Але в цьому тренуванні покажу вам, яким чином навіть раз в рік також можна зробити дуже класне, круте, а що найголовніше, ефективне тренування для прокачки пресу в домашніх умовах, також в будь-яких таких вуличних умовах, де є декілька метрів вільного місця. Просто пробуйте це тренування. Наперед скажу вам, що потрібно зробити 1000 скручувань ніг, тіла, тому що є різні підходи. І в моєму випадку рекомендую вам робити по 100-200 разів кожного варіанту прокачки пресу. І таким чином ви зможете зробити 1000 разів з відпочинком навіть між кожним підходом, скільки вам захочеться. Можете робити 5 підходів по 200 разів. Можете міняти навіть 10 підходів робити і трішки видозмінювати самі вправи. Не кажу вам точно, тому що це кількісне тренування, і тут потрібно зробити не так якісні скручування та різноманітні такі варіанти скручувань ногами, не тільки тілом, а ще й при цьому велику кількість зробити. Тому в моєму випадку, без зайвих слів, рекомендую вам зробити 5 підходів по 200 разів. Показую вам на своєму прикладі пришвидшено цих 5 підходів.
Кажу, що можете розділяти їх кожен ще на два, але так як і в першому варіанті тренування, не потрібно робити меншу кількість, треба робити по 200 разів. Конкретно тоді це тренування рахується зарахованим. Так як кожна вправа відрізняється, техніка у вас може бути зовсім інша при такому тренуванні у виконанні, і само собою той результат і те, що ви будете відчувати після тренування, буде залежати від того, наскільки якісно ви будете це робити. Але тут неможливо в цьому тренуванні пресу робити щось неправильно. Тобто є конкретна ціль, 5 підходів по 200 разів. Якщо ви дуже видумуєте, то для вас всіх якраз і казав, показував приклад тим, що можете робити ці підходи довші. Але це такий слабкий варіант. Замітьте, що постійно намагаюся вам щось сильніше давати і розповідати, тому що вважаю, що ті, хто мене дивляться, такі, які можуть виконати сильніші варіанти тренувань, не тільки слабші. Звичайно, виконуйте ті, які вам зручно, але якщо можете, то намагайтесь йти далі. Якщо ви помітили, то скручування велосипедом робили з дві сторони, як вперед прокрутки ніг, так і назад. Тобто майте на увазі, що кожна деталь в цьому тренуванні, ножиці кожної вправи, вона трішки відрізняється, але по вигляду ви розумієте, що це за вправи. Тут суть просто в тому, щоб зробити 1000 разів. Ось суть цього тренування. І все, в принципі. І тоді буде гарний прес. Всім щасти, пока.